Всім привіт! Зараз пасічники-початківці можуть дуже сильно, сильно хвилюватися, коли побачать на вуликах ось таке. Одразу перші думки: все це нозематоз. Звертайте увагу на форму і колір калу бджіл. Плюс звертайте увагу на те, чи були під час обльоту ваші льоточки відкриті повністю. Я льотки тримав скороченими, і форма калу не каплі, а таке, знаєте, як кучка така невеличка. Ось колбаска, це вважається нормальним. Уявіть, бджоли сиділи наші цілий тиждень, не могли вилітити в туалет, бо було дуже холодно. Це по-перше. По-друге, народжувався новий розплід, який теж не міг вилетіти, опорожнитися. Цілий тиждень. Зараз іде активний розвиток. Бджоли споживають мед для того, щоб підтримувати температуру в вуликах, плюс активно споживають білкову підкормку. Це все відкладується в кишківниках. Як ви думаєте, за тиждень трішки більше простою у бджіл не буде випорожнень? Плюс, коли льотки були скорочені, ось так на одну-дві бджілки. Ось так, тому слідкуйте за цим. І саме головне, коли ви відкриваєте вулик і бачите, що всі ваші рамки чисті, це нормально. Якщо ваші рамки обгажені, це вже нозематоз і треба його лікувати. Ми для профілактики використовуємо Апісепт. Почали в цьому році. Чи добре, чи погано, зможу сказати наприкінці року. Але ось одна сімейка, наша третя, в неї була начальна стадія аскоферозу. Тобто там 6 рамок. На 6 рамках я побачив 3-4 комірочки були з таким задубівшим, знаєте, як камушек розплодом, бджоли його витягають. І ось ми робили їм лікування, тобто через кожні 3 дні достаємо рамки і по 5 мл з кожної сторони, там де плотно обсидженою бджолою, ми пшикали. Ось, і зараз все пройшло. Для профілактики можна по вуличках 5 мл пшикати, ну, на прикладі теж пару разів спустя 3 дні. Оце такі справи. Деякі вулики можна побачити таке, знаєте, трішечки як обгаження, але це нормальний кал, капель ніде нема. Я позаглядав сім'ї, у всіх все чистенько, сухенько, все добре. Ну, тому не лякайтеся, коли це бачите. Єдине, що на що треба звернути увагу, якщо у вас це каплі замість кучки або колбаски. Оце такі справи.